Минулого тижня я мав триденний візит в Сполучені Штати Америки на тему енергетики, опалювального сезону. А це сьогодні найголовніше, враховуючи постійні атаки Російської Федерації, нашого ворога. Ми вдячні нашим американським друзям, американським партнерам за масштабну і всебічну підтримку України, зокрема і нашого міста, за турботу, за інтерес до того, що у нас відбувається. Ми мали нагоду, так би мовити, прямою мовою розповісти, яка ситуація у нас на сьогодні у Ніжині, на Чернігівщині, в Україні загалом. Зустрічі в Конгресі, в Міністерстві енергетики, в інших урядових і неурядових організаціях засвідчують нам потужну підтримку американців. Ми вдячні за електростанцію сонячну для нашого пологового будинку, яка вже працює. Ми вдячні за допомогу програми «Добре» ю ес ей ді, яка також багато чого було направлено на задоволення енергетичних потреб. І остання її допомога – це акумуляторні зарядні станції для нашої міської лікарні, це в тому числі продовження цієї роботи. Тому зараз американці активно у себе працюють над новою технологією кондиціонування і обігріву за допомогою теплових насосів. Вони бачать велику перспективу і для України в цьому, і в тому числі розглядають будівництво одного великого пілотного проєкту, чи то на весь житловий мікрорайон, чи, можливо, на якусь із великих соціальних установ. Це може бути і лікарня, і будь-яка наша соціальна інша інституція для реалізації цього пілотного проєкту. Тому на сьогодні Ніжин розглядається як одне з міст, де такий пілотний проєкт може бути впроваджений. Це також нам цікаво, і будь-яка допомога нашого стратегічного партнера і провідної країни світу, звичайно, що ми будемо тільки раді впровадити цей проєкт в нашому місті.